Вона тут! Про всяк випадок я повернуся лише на 5 секунд назад. Про всяк випадок я... Бідний Джо, він міг би уникнути цього нещасного випадку, якби прочитав інструкцію до своєї нової машини часу від чергового прохідного бренду. Саме тому я та мій друг Тіммі покажемо, як безпечно та відповідально користуватися вашою машиною часу. А куди ж подівся Тіммі? Тіммі? Де ж цей Тіммі? Або скоріше, в якому часі зараз Тіммі? А, ні, ось де він. Ха-ха! Я бачу, ти вже розпакував свою машину часу.
Так, вже готовий використати її, щоб вбити Гітлера.
Тіммі, чому ти вирішив це зробити, не ознайомившись спершу з інструкцією безпеки? Якщо ти повернешся в часі, щоб вбити Гітлера, нацисти не будуть існувати. Тебе зачало у Фольксвагені, який був розроблений нацистами. Якщо авто, в якому ти був зачатий, не буде існувати, то й тебе не буде. Якщо тебе не буде, то хто вб'є Гітлера? Хто? Гітлер сам себе не вб'є, Тіммі. Тож перед тим, як почати подорож, переконайтеся, що перемикач запобігання часових парадоксів переведений у положення увімкнено.
Боже, я й не знав, що подорожі в часі можуть бути небезпечними.
Отак, небезпечними і невічливими. Бачиш тих людей, Тіммі, це вихідці з майбутнього.
Вау!
Вони повернулися в минуле, щоб зробити фото з історії твоєї епохи. Вони стоять за стрічкою, нікому не заважаючи і не годуючи представників сучасної фауни. Не беруть нічого, окрім фотографій, і не залишають нічого, окрім слідів ніг.
Трясця!
Ану, слідкуй за язиком. Бачиш, Тіммі, тканина часу дуже тонка і легко рветься. Все, що ми знаємо, може розсипатися в твоїх липких дитячих руках, і це буде повністю твоя вина.
А як щодо подорожей у майбутнє?
Майбутнє? Майбутнє нас не турбує. Відривайся, розважайся і пам'ятай, майбутнє – це часовий кошик для сміття.